Всім доброго дня! У нас з вами сьогодні трошки, ну, дуже мало прикрас, 17,5 розмір. Дуже мало прикрас з Таїланду. Розмір 17,5, це я казала для себе, що <laughs> бо поміряю, забуду. Прикольна така цікава каблучка. Така височенька, незвична, ну, ось цей каст трохи як незвичний, мені здається. Красивий колір цитрину. Цитрин у нас 18 карат. Невеличкий. Розмір камінця 21 на 15, 9,1 вага каблучки. Досить прикольно. І ще раз, напевно, повторю, що незвичний колір цитрину. Він, я б сказала, такий до щось до жовтого, до лимонного кольору. От такий. 1700 гривень, 42 долари. Ну, в доларах то наче небагато, але багато в гривнях. Ось тут в лапках маленькі цитринчики. Ось цьому і ось цьому лапку. <laughs> По маленькому цитринчику. Ну, перстень реально такий прикольний. Ручна робота. Хоча тайці це все, напевно, ручна робота. Не напевно, точно. Наступний у 18 розмірі також цитрин. Хотіла сказати, з акулою, <laughs> з дельфінчиком. З таким милим ніжним дельфінчиком. 18 розмір. Тут прикольний такий прикольного кольору камінь. Якщо перший у нас більше до лимонного, до жовто-лимонного, то цей більше до кварцу, до коньячного кварцу. Але це саме цитрин. Так, 16,2. Це що його вага? Аж захотілося перевірити. Ну, в принципі, тут срібла багато. Так, 16, 25. Наша акула. 24 на 17. Такий камінь величенький. Це прикольно, прикольно. Це я вже для себе, дівчат, перевіряю, просто з ось такими візеруночками. Тут, типу, як щось таке росте цікаве. І наше цитринове. Так, вибачте, це я вже сама для себе розповідаю казку. Не знаю, на який бік краще, то вже сама господарка хай вирішує. 2100 гривень, 52 долари вартість. Крупненький.
Ще раз покажу, просто хочу показати цей гірський кришталь. Не знаю, чого, я його, напевно, вже в кожному відео показую. 3000 гривень вартість, просто він дуже крупний ось такий. Підвіска, вона. 3000 гривень, 74 долари. Величенький, гірський кришталь. 34 на 22. Такий камінь, камінь-талісман, як кольє. Ну, якщо його одягти, мені здається, що це прям буде кольє, того що такий крупний розмір камінця. Одна огранка, різні камінці, різний розмір. Це в нас срібло в цілому без покриття, в основному без покриття, просто срібло без родіювання з елементами позолоти. Тут у нас підвіски, тут ось ці штучки позолочені. От так, в основному акцент просто на камінці. 17,5, це скоріше виключення з правил, <laughs> бо таке буває рідко. Такі смарагди і хризоліти, світлі смарагди. Такі світлі-світлі, світло-зелені, можна сказати. В лимонній позолоті виглядає як золота каблучка. 5,4, 5,4, 5 на 4 і 9,7 грамів вага. Це я вже також перевірила, бо на вигляд, знаєте, як трохи менше, здається. Тут, напевно, просто багато срібла, щоб для підтримки цього всього карказу. Так, що я думаю? Хто мені скаже, що я хочу подивитися? 21 міліметр, і воно таке, бачите, от як височеньке. Хочеться чогось на це також акцентувати вашу увагу. Хоча в цілому виглядає, я б сказала, не крупно, навіть мініатюрно. Так що можна його і на свято, можна і повсякденно, але краще все-таки такі прикраси, вони більш тендітні, до них треба обережно відноситися. 1750 гривень, 44 долари вартість.
Маленька морозна підвісочка <laughs> з гірським кришталем 1600 гривень. Розмір 19 або 3 см разом з вушком, так само в позолоті. Різний гірський кришталь. Я хочу вам ще показати індійську підвісочку. Вона просто така прикольна. Того. А так у нас стільки сьогодні з Таїланду прикрас. Ну, ми з вами розмовляємо. Ви знаєте, що я трохи дивакувата, тому я можу міксувати все щось. Інколи трохи не в тему, але це мій такий стиль. Такий дивакуватий, <laughs> дивакувата така звичка. Просто гірський кришталь до гірського кришталю. Тут інша огранка, така фасетна, прикольна. Я не впевнена, що я правильно сказала. Напевно, неправильно, але я мала на увазі, що решоточкою зроблено, просто фасетна — це коли поверху така ограньована, а тут просто як різьблення таке. Вона така прикольна. Виглядає це дуже-дуже незвично. 2050 гривень, при цьому всьому розмір 2,6 на 14 на 15 міліметрів. Давайте ще вагу 12,6 і ось такий височенький камінець. Просто це дуже незвично, мені здається. Хто любить, також буде красиве кольє. І в мене ще є комплект гірського кришталю, прямокутнички, то я вже наступного разу індійське відео зніму, щоб ви подивилися, яка ще залишилася краса, бо повтору може не бути. Особисто я би гірський кришталь хотіла брати, тому що зараз буде спекотно, він трохи таку дає прохолоду. Може, і не так сильно прохолоду, але, знаєте, коли, мені здається, щось цікаво таке <laughs> на собі холодненьке наблюдати. Якщо його взимку вдягнути, особливо якщо крупне намисто з гірського кришталю, то можна просто закацюбнути. Знаєте, що я думаю? В мене прийшла каблучка з адуляром, і я згадала, що лишались колись сережки з адуляром. Ну, не колись, я знаю, що вони є, просто вони десь мовчать. Що, вони мене побачили, чи я їх, чи вони мене. І я хочу вам їх показати. Ага, це у нас ще і празеоліти, про які я вже забула. Празеоліти 3100 гривень, 77 доларів. Ось такі красивенькі. Тут 45 карат, це швидше за все загальна вага. Але один камінь, дівчата, 2,3.
На 18, досить крупний, 15,8 вага. Ну, я хотіла адуляри показати, це просто вже вони на мене також подивились. Празеоліти, хто любить, ці дуже прикольні. Може, ще пізніше каблучку знайдемо. Це що класична форма, так, 3100 гривень. Класична форма, бо частіше за все з усякими візерунками в Таїланді, ну, ви знаєте, але бачите, індуси починають робити якісь візерунки, <laughs> а тайці стараються тепер робити іще трошки, щоб, ну, класично було. Ось такий адуляр. Вони по одній ціні 3100 гривень. Ось ці сережки 18 грамів вагою. 70 карат камінці, адуляри наші, 2,6 висотою. Тут маленький аметист, чорний родій. Так, я ж хотіла показати каблучку. Я зупинилась. О, і вона також з аметистом. Бачите, яка я уважна, тільки но побачила. Дівчата, я не можу з цих адулярів. Подивіться, я їх просто положила, і вони як горять. Ну, тут трохи інший, мені здається, якби блиск. Такий жовтуватий є. На камері не дуже видно, але ось тут жовто-зелений перехід і тут синій, голубий, світлий. 18,4. Тут у нас камінець 20 карат. Аметисти, крапелька. Красива форма. Тут ми подивимось з вами камінець 2,6 на 15. Ось так. Це виглядало би як набор. То нічого, що <laughs> різної форми, головне адуляри, і навіть колір дуже співпадає. Навіть в ось цій сережці, ось тут схожі ось ці жовті штучки. Тут нема жовтих штучок, але вони все одно однакові, симетричні. Аметист тут світліше, тут темніше, але то не страшно. Тут в каблучці ще трошки темніші аметисти. Але і те, і те в чорному родіюванні, і там, і там позолочені лапки, тому воно буде, знаєте, як рідне. Каблучка прикольна. Каблучка вартість 1750 гривень, якщо окремо. Якщо набором, то давайте зробимо, щоб було цікавіше, буде 300 гривень знижка. Сережки і каблучка, я маю на увазі, якщо разом взяти.
Це я вже сама роздивляюсь, вибачте, будь ласка, вмикайте подвійну швидкість. Хто мене знає, той має знати, що я дуже-дуже люблю адуляри. Каблучка 11 грамів, не сказала вагу. 17, 17,2. Ось така каблучка з гранатами та турмалінчиком посередині, 1350 гривень. Вартість. Червоні такі красиві гранати в огранці груша. У нас все, що біле, це все без покриття. Чорний родій у нас був минулі сережки і була позолота. От, а це без покриття. Каблучка 1350 гривень. 17,5 хочу показати аметист і ось такі топази, але тут от в камінці, от я не можу, мені здається, що воно ніби ногтиком як прощупується, і воно якби всередині така слюда, от така цяточка є. Така, типу, як в чорному радіюванні аметиста топази. 1750 гривень, така прикольна каблучка. 13,5 грамів, 19 на 14, 18 на 19 наш аметист. 13 грам рівно перевірила просто вагу. 13 грам. Такий <laughs> перстень кактус, перстень колючка. Ну і, в принципі, на цьому можна би було б завершувати. Так, тут я не показала, є ось такі камінці по краям, аметист маленький. Тобто, в цілому така веселенька картина. Але в мене є красиве кольє. Досить таке незвичне, я вам хочу показати. Тут у нас довжина 27, 27, 56 чи 54? 54, напевно. Так, і плюс ще пару сантиметрів. Ну, десь 56 сантиметрів максимальна довжина. Але теоретично тут можна і коротше зробити. Тобто досить таке кольє довгеньке. Тут незвичного кольору сапфіри і аметисти. Ось ці аметисти фіолетові, точніше, <laughs> ну, аметисти фіолетові, ми зрозуміли. Ось ці сапфіри сині, а ось ці такі риженькі. Світлі, бачите, з переливом.
17,1 вага. Так, що мені вам поміряти? Давайте я подумаю, якщо так 8 см, підвісна частинка 3,7 приблизно. В сапфірчиках ось цих особливо багато лапок, що мені подобається. І таке міні-міні кольє. Довгеньке. Довгеньке через ланцюг. На жаль, не через те, що тут багато камінців, хоча коли багато камінців, то воно дуже дороге, то нехай вже краще так. Вартість кольє 3600 гривень, 89 доларів. Це у нас на сьогодні остання прикраса. Ось такі у нас прикраси з Таїланду. Напишіть, чи сподобалось кольє. Взяла, щоб трохи було якесь різноманіття. Може, вже такого плану і не буде. Ну, і незвичні камінці, але трапляються то рубіни такі, то сапфіри. Хоча, може, це також світлі рубіни. Зазначено, що сапфір, але може бути і синій. І камінці 48 крат. Країна походження Африка. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного дня. Сподіваюся, що вам сподобалось. Напишіть мені особливо <laughs> про таке кольє. Буде дуже цікаво почитати коментарі. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення.